Красиво. Хліб віденський на заквасці. Ось подивіться акції на хліб. Хліб різний. Пиріг з маком по акції. Коротше, він такий, каже, сладющий. А мадемуазель хотіла рулет з яблуками. Чи зараз треба підказку подивитися. Так, ну це ж музика боком виходить. І нікуди. Пиріг з яблуками, рулет. Що саме цікаво, я від неї нікуди не втечу. Пиріг із маком, а то рулет, пиріг з яблуками. Може, і пиріг з яблуками. Булка. Булка, булка, булка.
Замовлення номер 198 видача в зоні другу.
Булка. Пиріг з маком, з яблуками. Ого, 42 гривні. Так, пиріг з яблуками. Пиріг з яблуками це оце 40 гривень.
Але типа я побачив, що є новий є.
Не знаю, сороковник за пиріг з яблуками. А рулет з яблуками. Чи це вона видумала? Рулетик. Так, біля м'ясного відділу щось там тхне. А отут. Що його не пару віддав? Ну це що голову зломить. Це ж попробуйте все обдивитися. О. Може, потім вернуться. А їх всього два. Надо не нахапануть. 270. А ну.
Совсем? А як його ходити?
<laughs>
Це вот это можно купить.
Давай. 269. Давай. Один. Так, друзі. Не люблю, як стоять над душою. Сороковник, я не знаю, це не ну жесть. Жесть. Ну ладно, хай буде. Нас же його ніхто не заставляє купляти. Ми можемо його завжди положити. Така випічка красива.
Куди не кинься, вони виють над головою. Ці исполнители, чи як їх там. Круасан. Коротше, випічки в Велмарті просто завались. А нас цікавить глянуть сир. Давайте от ці широкі ряди пройдемо. Так. Так, це дорогі сири, я так поняв, да? Ой, в мене в прошлый раз після Велмарта, фу, язик заплітається. Стопа боліла, чи п'ятка, чи стопа, не знаю. Сотка. Родинна ковбаса, Дрогобицька. Блін. 400 грам, в принципі. Ну, я б таке щось би чуть-чуть на вечерю взяв, допустим, би було півпалки оцеї. Ладно, ми потім пошукаємо. Давайте ці ряди пройдемо. Широкі. Ряжанка полтинник. Ну, якщо молоко вже в АТБ без акції полтинник, то все нормально, я думаю. Сири по 60, щось не хочу. Тим більше Пирятин. З кокосом. Ну, не знаю. Там такий шоколад говняний. Активія. Хто її там колись рекламував, Ребрик чи хто там? Чув дзвін, та не помню, де він. Ще там на самому піки цієї Активії. Чи то не Активії.
Стабільна конкурентна заробітна плата, корпоративне навчання та сприяння кар'єрі.
Хай ото рекламу лучше шурують. Так, що це у нас? Сирок Волошкове поле. Не знаю. Я не пробував, не помню. Мадемуазель вроде пробувала.
Гран Кафе.
Щось вони подороже, чим ферма. Цікаво, що типа качественніше чи що.
Гран Кафе. Якість, краща ціна.
Давайте подивимося саме популярне, що вас цікавить. Що цікавить людей? Це молоко. Дивіться, 45 гривень. Я ж не зря писав, що акція це нормально, як була 38 чи 37. По сравнению з цією ціною, то вважається типа круто. Ну правильно. 3,2. 58. Так надо трошки. Пряжене вічно хочу купити, ну компотик надо допити. Що це? Міськмолзавод. Міськмолзавод. Пряжене, це перший раз бачу. Ось яготинське вообще 60. 3,2. За 870 грам, даже не літра. Та робіть же літру, ви козли.
Раніше було по літрі і пішло на пониження. Просто наше, те, що просто кваше, теж. Ой, я вас закрив 45. Ривасей теж 870 грам. Так, надо курточку так здвинуть. Ось 2 літра. Тут хоч чітко 2 літра. 97. Тут уже можна посчитати, скільки пів літра стоїть. Прикинуть. Щось до носа. Це я щоб без матів. Щось до носа прикинуть і буде понятно, скільки стоїть літруха. Ось ця ряженочка по акції, не знаю. Виглядає смачно, но а оця ще красивіше виглядає. Без всякої акції. Боже, навіть сир. Я перший раз бачу сироватку в супермаркетах такого макара. Це на похмілля, мабуть, да? Прикольно. Бахнуть. Кефірчики. Да, хреново нагибаться. Ряжанка власна марка 56. Ну, ви поняли, да, приблизительно, що по чому в Велмарті ось кефіри. Сейчас я так. Камеру надо туди-сюди крутити. Ви поняли, да? Так, от сотка. 2 літри теж все понятно. Пів літри, полтинник. Все всім понятно. Навіщо ті зменшування? 960 грам, 870. Так, це ми дивилися вже оці батончики, сирки. Сиркові, короче. Ого, дивіться, щось таке круте, ніфіга собі за 61 гривню. Блін, все-таки застібнусь, бо курточка налазить в об'єктив. Кокосовий. Кокосовий, ух ти, ванільний. Ну, це якийсь такий, типа, для мажорів, да, наверное, по 67 гривень на палички та вообще. Манго, ням-ням. Ну, сравніть 11 гривень і 67. Йогурти маленькі. Чоловіка в шокі ззаді, що я милю тим язиком. Йогурти хуй, йогурти. Тоже великий вибір просто. Просто, просто завались.
Банана, клубника. Ладно, давайте підемо консерви там. Мука. А, Алькатель по акції. Я навіть не знаю, це дешево чи дорого. Я його давним-давно не брав, не знаю.
Шановні покупці, мережа супермаркетів «Велмарт» створила власну для того, щоб забезпечити покупців вигідними ціновими пропозиціями за першу ціну.
Чи це дешево, чи не дешево. Надо в АТБ глянуть, що там по чому. А це що за фігня? До кави, молоко відбірне, ніфіга собі до кави.
Обирайте товари торгової марки «Один» та заощаджуйте.
Ну, я каву люблю пити без всяких домішок. Тим паче я і так п'ю цю ненатуральну, раствориму, а ну я їла.
Дорогі відвідувачі, чути дитячий сміх – це щастя.
Дорогі відвідувачі. Ага, да-да-да-да.
Завдяки вашим донатам благодійний фонд «Бомба Україна» забезпечує лікування дітям, що постраждали від війни.
Началося. Які донати? Де їх взяти донати?
Продовжуйте донатити та дізнавайтесь про результати на сайті і телеграм-каналі фонду, скануючи QR-код на плакатах супермаркету.
Ось по 2 гривні. Россель по 2,59. О, самі дешевші. Оце сама дешевша ціна.
Щиро дякуємо за вашу підтримку.
7,19. Це без коробочок. Ну, нас цікавлять дорогі яйця. Що нам дешевняк? Так, і музон тут. Так, короче, це музон всегда на яйцях. Спеціально, наверное. Щоб мені авторські права бахнуть. Ну, короче, я вже не напопав. Дивіться, 85 гривень. Та йди ти в дупу, дура. Ну, це вона буде преслідувати. Ця певичка по всьому Велмарту. Так, майонези. Хто любить майонези? Що їх не 2-3 вида. Так, майонез у мене є. Так, тікаємо. Чуєте, друзі? Тікаємо від музла. Ох ти, що? Это іриска з орехами? Ніхіра собі, це перший раз бачу. Хо-хо. Ладно, хо-хо, не ху-ху. Ось яйця по 85, тільки вже мінус 33. Тобто вони достоялися. Понятно, що по 85 ніхто не бере. Тепер зробили їх по мінус 33, ну їх треба з'їсти, мабуть, за пару днів. Що за народ? А сразу зробити акцію слабо. Так що просрочка, налітайте. Мінус 33. Це треба считати, скільки це буде. Можете посчитати самі, кого цікаво. Фу, жарко. Ні, розстібаюся знову. Так, це нас не цікаво. 26.
Це ця фігня. Боже, раніше ми їх завжди покупали, вони були дешеві. Ну, після вторгнення, якраз там, де їх роблять, стало недоступно. Так, запашна, о. Ну, ми ще тут п'ємо і ще довго будемо пити. Не на всю зиму, ту, що я на базарі купив 0,5. А так би вже я перейшов на такий варіант.